На десятки мільйонів доларів Уваров обікрав громаду Винник. Ці кошти пішли на його сім'ю. Нерухомість в Іспанії, якою керує його тьоща. Нерухомість і бізнес в Чехословаччині. Можливо, Уваров навіть має громадянство Чехословаччини. Ви представляєте, Винникам як повезло. Мер з Євросоюзу. А? Значить, вже Винники теж в Євросоюзі, правильно, дівчата, хлопці? Ну, так ж виходить, ні? Ото нехай Ес Бе У тим займається, яке в нього громадянство і де нерухомість, яку він вкрав громади Винник. Значить, Винники залишаються без очисних споруд, каналізації, центральної питьової води, дитячого садочка. Значить, вкрав за двадцять три роки все. Він, якщо от був Майдан і Янукович полетів на, ну, втік в Росію, то Уваров сидів місяць в Чехословаччині. Він думав, що люди його розірвуть. Але люди ж добрі у нас, правильно чи ні? Люди добрі, він приїхав, бачить Дегтяренки, Петренки. І давай робити ще одну структуру кришування. Отакі історії у нас виникли.